Доброго дня, шановні! Хочу сьогодні показати, як записати файл TIFF з обрізними. Відкриваємо наш файл. Якщо ж ми хочемо записати файл в TIFF, ми йдемо в Файл, Export, Export As. Ось тут виставляємо TIFF. Use Artboards, Export. І оце, в принципі, усе меню, що нам дається. Ми можемо вибрати Color Mode, Resolution, і там ще щось, компресія і так далі. Як же нам виставити обрізні? На відміну від PDF, де відразу ти можеш поставити галочку, або просто виставити Marks and Bleeds. Нам необхідно виставити обрізні ось тут в Document Setup. Ось і все. Long story short. Ми перевіряємо, що в нас усе потрапляло в нашу канву. Не в артборд, а в канву. Правильно. Дивимося на розміри. 210 на 297. Це стандартний формат А4. Ідемо в файл, Export, Export As, Use Artboards. Ось тут ми виставляємо resolution, який нам потрібен. Часом може бути більше навіть, ніж 300, тому що іноді, коли білборд якийсь великий замовляєш, то просять зробити розмір 1 до 10. Тобто не 1 до 1, 1 до 10. І тоді resolution може бути більше, ніж 1000. Але нам зараз не потрібно, тому ми виставляємо стандартний height 300 ppi. І LZW компресія, якщо немає інформації про те, що треба її забрати, то ми залишаємо завжди цю галочку вімкненою. Окей. Натискаємо, зробився наш файл. Відкриваємо його в ілюстраторі. І он нас питає, чи сплющувати слої. Справа в тому, що в TIFF теж може мати слої, як і PSD. Йдемо ОК, сплющити і дивимося на розміри. 216 на 303. Те, що тут ось якісь там ще додаткові щось там за точкою, це не має жодного значення, не звертайте на це уваги. Ось, в принципі, і все. Ось так ми можемо записати TIFF файл з обрізними в ілюстраторі. Сподіваюся, вам було цікаво. Всього доброго і до нових зустрічей.